У ніч на 12 червня Росія атакувала Україну 63 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Головними напрямками атаки були Харківщина, Донеччина та Одещина. Протиповітряною обороною знешкоджено 49 ворожих БПЛА типу «Шахед» на сході, півдні та півночі країни. 28 збито вогневими засобами ураження, 21 локаційно втрачені. У результаті російської атаки влучання дронів зафіксували у семи місцях. Падіння збитих безпілотників у чотирьох локаціях. На Херсонщині унаслідок російських обстрілів одна людина загинула та 14 поранено. Серед постраждалих дитина, троє поліцейських та двоє комунальників. На Харківщині через ворожі обстріли один чоловік загинув, ще 21 людина постраждала. Зокрема, станом на 12 червня 2025 року Сили оборони України знищили понад 1 мільйон російських окупантів. Ця цифра включає як загиблих, так і поранених.